Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою Фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
У Києві знову з'явилися блокпости. Користувачі в соцмережах повідомляють, що 26 грудня в різних районах міста військові перекривають проїжджі частини і вже зупиняють водіїв для перевірки документів. Що насправді відбувається на столичних дорогах? Чому це так переполохало киян і що каже міська влада? Розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Ось відео, яке одним з перших встигло завіруситися у мережі. На ньому одне з перехресть у Подільському районі міста Києва. Як бачите, на ньому військові разом з поліцейськими обладнали такий собі блокпост і вибірково перевіряють, проїжджаючи повз машини.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm
Таких блокпостів по місту вже багацько. Потрохи з'являються фото таких по місту, які активно тиражуються у ЗМІ. Першими активність силовиків спробували пояснити у МВС. Кажуть, проводять спецзаходи у столиці, а перевіряють водіїв за класикою, чи не везуть вони чогось забороненого. Але ж користувачів, скажу чесно, хвилює трохи інше, чи немає серед людей у пікселі працівників ТЦК і СП. Як ви розумієте, якщо людина чогось не знає, то вона починає вигадувати. Саме тому в соцмережах і рознеслася паніка, нібито що на нових блокпостах масово видаватимуть запрошення до військкоматів. На щастя, на цю інформаційну хвилю відреагували у Київській міській військовій адміністрації. Нагадаю, що блокпости по Києву, принаймні ближче до центру, прибрали вже досить давно, на початку 23-го року. І я переконаний, що поява нових точно не здивувала киян, якщо б не новини про нову масову мобілізацію. Безпекові навчання. В умовах війни захист і безпека Києва та його мешканців – це надважлива задача. І її вирішення потребує постійного підвищення рівня навичок, взаємодії та боєздатності усіх структур, які забезпечують оборону столиці. Тому угрупування сил і засобів оборони міста Києва у взаємодії з Київською міською військовою адміністрацією, патрульною і національною поліцією та іншими структурними підрозділами проводитимуть навчання в різних районах столиці з 25 по 28 грудня. У КМВА кажуть, що їхні заходи зовсім не стосуються мобілізації. Натомість слушно нагадують, Україна досі воює, а ворог нікуди не дівся. Тож столиця має різними способами готуватися до можливого наступу росіян. Один із них – вишкіл київських силовиків на блокпостах.
Ці навчання передбачають розгортання тимчасових блокпостів, встановлення обмежувальних знаків, елементів інженерних загороджень. За умовами відбувається відпрацювання перевірки транспорту, документів, елементів захисту блокпосту, певні демонстраційні, пошукові та контрдиверсійні заходи. Навчання має завдання удосконалити системи управління, організації ефективної взаємодії для забезпечення громадської безпеки у випадку загострення ситуації та певні заходи щодо захисту цивільного населення. Реагують на лякливих киян уже і військові, просять їх не перейматися, а головне – не сіяти паніку серед інших.
Послушайте, эти блокпосты сделали не для того, чтобы вы фотографировали, бля, вылаживали их, где они находятся, с конкретным адресом, или вам специально повесточки раздавать. Нет, это не так. Это для безопасности города.
І я їх, якщо чесно, розумію. Вони там стоять не за власною ініціативою, посеред проїжджої частини, в холоді та на вітру, а все ж таки відпрацьовують позаштатні ситуації, щоб у разі виникнення реальної загрози обладнати такий блокпост якомога швидше. Можливо, саме навченість військових на початку 22-го року врятувала киян від проникнення численних ДРГ в столицю. Проте на фоні інформаційної хвилі про нову мобілізацію, непорозумінь та нових скандалів оминути буде вкрай важко. Всі ж чули про законопроєкт із пропозиціями щодо мобілізації. Так от, як повідомляють джерела «Української правди», депутатам партії «Слуга народу» порекомендували уникати коментарів щодо мобілізації. За їх інформацією, президента Зеленського попросили, щоб цю тему коментували військові, які й зробили запит щодо мобілізації. А ось інший народний депутат, а до того ж секретар оборонного комітету Верховної Ради Роман Костенко пояснив, навіщо Україні 450-500 тисяч нових мобілізованих, про які вперше розповів президент Зеленський. Люди думали, що ми скоро переможемо, тому вирішили, що можна спокійно жити, не готуватися до мобілізації, що все зроблять хлопці, які вже на фронті. А зараз слова про додаткові 450-500 тисяч мобілізованих стали для всіх холодним душем. Але скільки людей треба для поповнення санітарних втрат впродовж року? Скільки потрібно для формування нових підрозділів? Приблизно така кількість. Треба планувати не на 2 місяці, не на півроку, а на роки, тому що війна з військової точки зору може тягнутися ще довго, а з точки зору впливу політичних процесів може закінчитися хоч завтра, але ніхто цього не знає. Ми маємо готуватися до гіршого варіанту. Змінити правила мобілізації мають доволі сильно, а також є новини і щодо відповідальності за ухилення від призову. В уряді пропонують стягувати за це величезні штрафи. Кабмін пропонує збільшити штрафи за військові правопорушення, наприклад, за порушення призовниками, військовозобов'язаними, а також резервістами правил військового обліку, за це штраф від 8,5 до 17 тисяч гривень. За порушення законодавства про оборону, військовий обов'язок і військову службу, мобілізаційну підготовку та мобілізацію штраф від 25,5 до 34 тисяч гривень для громадян і від 34 тисяч гривень до 85 тисяч гривень для посадовців. За порушення цього законодавства під час воєнного стану штраф становитиме від 34 тисяч гривень до 51 тисячі гривень для громадян і від 153 тисяч гривень до 204 для посадовців. До речі, розглядати законопроект про мобілізацію народні депутати почнуть 10 січня. А що думаєте ви з приводу нових пропозицій щодо мобілізації? Напишіть нам свої враження у коментарях, а також не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. До зустрічі!